Доброго дня, брати і сестри! Радий вам сьогодні послужити в вивченні Слова Божого. І сьогодні ми продовжуємо вивчати Євангеліє від Марка, закінчимо 9 розділ і поговоримо про владу, спокуси і сіль. Читаємо з 30-го вірша 9 розділу. Пішовши звідти, вони проходили через Галілею. Та Ісус не хотів, щоб хтось дізнався про це. Бо Він навчав своїх учнів, кажучи їм: Син людський буде виданий в руки людей, і вони вб'ють його, та після того, як уб'ють, на третій день він воскресне. Та вони не зрозуміли цих слів, а запитати його боялись. Всього декілька рядків, а скільки цікавих фактів. Перше. Ісус свідомо уникає популярності, бо вона стає на заваді його основній меті – навчання учнів. Хто з наших можновладців отак запросто відмовився від популярності? А Ісус це зробив. Друге. Ісус вчить апостолів. Вчить вже друге не таким же складним речам. Зрада, вбивство. Я не кажу про Воскресіння, це складно, може і справді. Але факт є факт. Вони не розуміють його. І для нас, може, це й дивно, чому так. Але не так вже дивно, якщо ми згадаємо себе. Наприклад, на початку цієї війни. Згадайте, скільки нас попереджали про неї, що вона буде, якою вона може бути. А скільки з нас повірили в це попередження? Скільки в нас замислились про це, адже це стосувалось нашої безпеки, навіть життя. Взагалі те, що виходить за межі нашої уяви, нашої парадигми, дуже важко сприймається нашим розумом. Ми не можемо цього вмістити. І третій цікавий факт. Учні боялись розпитувати про це. В чому причина? Може, вони згадали, як Ісус нарікав їм, коли вони неправильно зрозуміли, що вони не взяли хліба, коли сідали в човен. Може, Петро не хотів знову нарватися на комплімент такий в дужках, коли Христос назвав його противником, сатаною. Може, тому що в них була невдача з зціленням цього біснуватого хлопця. А може, Ісус зовсім не був таким лагідним вчителем, як ми собі його надумали. Навряд чи він був схожий на завжди усміхненого викладача недільної школи, який лагідним голосом про щось розповідає діточкам, який ніколи не гримне. Мені цікаво було послухати, яким ви уявляєте собі Христа, от як вчителя.
Я думаю, може, нам інколи варто б його було боятись, його слів, його гніву, його зауважень. І ми якраз наближаємося до такого уривку, де всі 12 знову показують себе не з кращого боку. Давайте прочитаємо з 33 по 37 вірш. Прийшов він у Капернаум, і коли був у домі, запитав їх: про що ви дорогою міркували між собою? Вони ж мовчали, бо дорогою сперечалися між собою, хто з них найбільший. Він сів, покликав 12 і сказав їм: хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і всім слугою. І, взявши дитину, поставив її посеред них, обняв її і сказав їм: хто прийме одну таку дитину в ім'я моє, той приймає мене, і хто прийме мене, той приймає не мене, а того, хто мене послав. Наступний уривок показує нам декілька важливих речей. Учні насправді не розуміли свого вчителя. Він їм про смерть, близьку смерть, свою, а вони про свої статуси. В них суперечка за першість. І тому Ісус вважає за необхідне негайно втрутитись, чомусь навчити їх. Зважте, що Він приділяє цьому особливу увагу. Він це робить не в дорозі. Він дочекався, коли всі вони прийшли додому. Він сів, покликав їх і тоді почав вчити. З чого починається навчання? Запитання, яке привертає на себе увагу. Згадайте ще з Старого Заповіту. Адам, де ти? Каїне, де брат твій? Ілля, чому ти тут? І тут запитання просте. Про що ви дорогою міркували між собою? Ісус робить парадоксальну заяву. Він шокує для того, щоб те, про що він питає, чому навчає, щоб воно виходило за межі звичної уяви, щоб воно не забувалося. Знову тут християнський парадокс. Перший буде останнім і слугою всім. Це принцип влади від Бога. Так робить сам Бог. Він найвеличніший, служить усім нам, як самий останній слуга. Приймаючи найменшого, найнемічнішого, ми приймаємо найбільшого, самого Бога. Це як в притчі записано, 19 розділ, 17 вірш. Милостивий до Бога позичає для Господа.
В Євангеліях є вчення, як що Царство Боже варто приймати так, як це роблять діти, з їх вірою, легкою, такою простою вірою. Але тут трохи інше вчення. Ісус вчить апостолів, яким має бути ставлення до самих дітей. Взагалі до тих, хто є найслабшим, найнезахищенішим, недосвідченим і легковірним. Що якраз ми в дітях і спостерігаємо як найкраще. Давайте ми тут трохи поміркуємо. Яке наше ставлення до дітей? От насамперед до тих, яких ми народили. Хто вони є для нас? Дарунок? Наша власність? Або це суб'єкти нашого служіння? І якщо діти наш дарунок або наша власність, то ми можемо робити з ними, що хочемо. Вони як річ якась, яку ми можемо використати, як нам заманеться. Але ми не знаходимо в Біблії такого вчення. А якщо це посвята на служіння заради Бога, кому ми звітуватимемо, то це зовсім інше. Давайте пам'ятати, діти – це не подарунки, як ми інколи кажемо в наших молитвах або тут на зібранні. Це не наша власність. Ми лише тимчасові їх батьки. Ми зобов'язані повернути їх Богові, як їхньому справжньому батьку. Тому маємо ставитись до них з усією повагою та повною віддачею, з повною увагою, щоб зробити те від нас залежне, щоб підготувати їх до цієї зустрічі з їх справжнім небесним батьком. Продовжуємо читати далі і бачимо, що один з учнів наважується відповісти учителю на його закиди. І це Іоанн, один з тих, хто був на горі Преображення. Давайте почитаємо. Вірш 38. Іоанн сказав йому у відповідь: «Учителю, ми бачили чоловіка, який твоїм іменем виганяє бісів, але з нами не ходить. І заборонили йому, бо він не ходить з нами». Подивіться, як швидко влада псує людей. І перше, що робить будь-яка грішна людина, наділена владою, забороняє. Тобто намагається збільшити свій вплив за рахунок обмеження чиїхось прав і свобод. Згадайте, як відреагувала наша влада на пандемію COVID-19. Суцільна заборона.
Перевірте себе, як ви частіше використовуєте владу? Ви надаєте свободу або забороняєте? До речі, цікаво, як працював закон сіяння і жатви в житті самого Івана. Колись він зіткнеться з такою подібною забороною, але вже проти себе. Це вже буде через багато-багато років поспіль по тому. В третьому посланні Іоанна, 9 по 11 вірш, ми читаємо. «Я писав церкві, але Діотреф, який любить бути першим серед них, не приймає нас. Тому, коли прийду, нагадаю про його діла, які він робить, обмовляючи нас лихими словами. І, не задовольняючись цим, він і сам не приймає братів, і бажаючим забороняє, і виганяє з церкви. Улюблений, не наслідуй зло, а добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто робить зло, той не бачив Бога. Хто робить добро, той від Бога, напише Іоанн, те, що колись почув від свого вчителя, от саме зараз. Та Ісус сказав: не забороняйте йому, бо немає нікого, хто вчив би чудо, вчинить чудо моїм іменем і зможе невдовзі злословити мене. Це нам навіть на рівні побутової психології відомо. Важко, майже неможливо чинити зло одразу після того, як зробив добру справу. І навпаки. Хтось спробував без дозволу Ісуса зробити добру справу, вигнати біса. В нього вийшло. І пішло-поїхало. Але пильний Іоанн цього не оминув. Як це так? Без нашого дозволу, без ліцензії. Інколи нас так заносить вбік. І ми замість того, щоб спитати самих себе, це добро чи зло, зациклюємось на тому, що це нашого кола людина або ні. До речі, це страшна хвороба нашої країни, де замість професіоналізму і державного мислення буйним цвітом квітне кумовство. Зате все свої. Далі Ісус оголошує ще один принцип. 40-41 вірші. Бо хто не проти нас, той за нас. Бо хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно вам кажу, той не втратить своєї нагороди.
Інколи люди і гадки не мають, що ми вважаємо їх своїми ворогами або ворогами нашого Господа. Ісус делікатно виправляє це хибне уявлення. Я дав вам владу, але не турбуйтесь про мене. Я сам потурбуюсь і за себе, і за вас, і навіть за тих, хто поки не з нами, не ходить з нами, але нам не вороги. Якщо хтось чинить добро, не забороняйте. Але й самі стережіться. І далі ми чуємо вчення про спокуси, 42-й вірш. А хто спокусить одного з цих малих, які вірують в мене, тому було б краще, якби йому повісили на шию жорновий камінь і кинули в море. І далі читаємо. Якщо спокушає тебе твоя рука, відрубай її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж з обома руками піти в гієну у невгасимий вогонь, де їхній черв'як не вмирає і вогонь не згасає. І якщо спокушує тебе твоя нога, відрубай її. Краще тобі війти в життя кульгавим, ніж з обома ногами бути вкинутим в гієну, у невгасимий вогонь, де їхній черв'як не вмирає і вогонь не згасає. І якщо спокушає тебе твоє око, вирви його. Краще тобі війти в Царство Боже однооким, ніж з обома очима бути вкинутим у гієну вогняну, де їхній черв'як не вмирає і вогонь не згасає. Вірш 42 про небезпеку спокуси інших, а решта віршів про небезпеку власних спокус. Спокушати когось, штовхати його до гріха, до смерті. І простий висновок: краще померти самому, ніж штовхати когось до смерті. А далі йде в манері, властивій східним мовам, вчення про спокуси у вигляді персоналізації руки, ноги, ока. Так, наче ці органи живуть окремим від людини життям. Але це просто така форма мовлення, наочна і образна. Відрубай, вирви, вогонь, черв'як, і це повторюється тричі. Сенс цих слів зрозуміти неважко. Не роби – рука, не йди – нога, не дивись туди – око. Це майже те саме, що читаємо в першому псалмі про праведника, який не ходить, не сидить, не стоїть там на шляху грішних, в зібранні грішних і так далі. Це така образна східна мова.
А що буде, якщо цього не прислухатись до цих слів? Ісус використовує яскравий образ, який через уяву впливає майже на всі органи чуття. Ісус малює картину звалища біля Єрусалиму, долини Енома, гієна. Щоб зрозуміти, який страх, огиду і відразу відчували учні при цих словах, уявіть собі нашу сучасну гієну, кладовище десь під Бахмутом, яке за кілометри смердить трупами і згарищем, де бродять собаки і копирсаються щурі, в теплу пору року там будуть роїтися мухи. І оці всі емоції, негативні, дуже такі сильні емоції, Ісус навмисно хотів поєднати людині з образом гріха. Жах, огида, щось бридке, що смердить ще здалеку, от самою смертю смердить. Смертю. І останні слова в цьому розділі нагадують нам про два засоби, які зазвичай використовували тоді і зараз для того, щоб їжа не псувалася – вогонь і сіль. Слова про жертву відсилають нас не до звичайної їжі, це про їжу, яку споживали в храмі в контексті служіння Богу. Цю жертовну їжу готували на відкритому вогні, звичайно, її солили, а потім частину споживали священники, а частину ті, хто прийшов з нею в храм. Давайте почитаємо. Бо кожен буде посолений вогнем, і кожна жертва буде посолена сіллю. Сіль – хороша річ, та якщо сіль стане несолоною, чим її виправити? Майте в собі сіль і майте між собою мир. Якби я був на місці учнів Христа, я обов'язково спитав би у нього про несолону сіль. Ще один парадокс Христового вчення. Але учні або мовчать, або Марк про це просто чомусь не написав. То що ж це таке несолона сіль? Хіба це таке можливо? Про що це взагалі? Що ми знаємо про сіль? Природно, сіль завжди солона. Вона іншою бути просто не може. І вона не може бути більш солоною, менш солоною. Сіль завжди однакова. Ісус називає її хорошою річчю, бо вона надає їжі смак, зберігає від псування.
До чого ж закликає апостолів їх вчитель? Давайте поміркуємо разом. Храмове жертвоприношення було прописано в законі, який так само, як сіль, зберігав людей, народ Божий від зіпсутості гріхом. Слідування закону робило людей праведними перед Богом. Але якщо це служіння і жертвоприношення було лише зовнішнім, лише притрушеним сіллю ззовні, без каяття і зміни серця, така жертва була огидою для Бога. Про це писав Ісая і інші пророки. Така наша власна праведність була, як це записав Ісая, заплямована одіж. Вона нікому не потрібна, ні Богу, ні людині, як прісна сіль. Коли кожен творить те, що вважає за справедливе, Бог відступає, починаються суперечки і війни. Наша власна праведність нас не врятує, від гріха не збереже. Це може бути тільки Божа праведність, тільки по-справжньому солона сіль. І вона має бути не тільки на поверхні, вона має бути всередині. Всередині нас. Закон записаний в серці. І тільки Господь зможе оцінити якість нашої жертви. Ось про що тут йдеться. І ще одне хочу сказати з цього приводу. Учні Христа інколи боялись його. Припускаю, що це і тому, що він не був таким собі солодким співаком. Ні. Його слова були приправлені сіллю. Їх не завжди було приємно чути, бо вони не тішили людського самолюбства та гордощів. Вони опалювали вуха і серця грішників, викликали біль і гнів. Але мали силу спасти від загибелі тих, хто їх слухав. Сіль – добра річ, справді. І ми, християни, маємо бути такими ж. Не лити мед у вуха грішників, а пекти їх вогнем Божого Слова, маючи в самих собі сіль Божої праведності. Не власної, а Божої. Ми не цукор і кава, ми сіль землі. Ми до цього покликані. Щоб зробити загальний висновок, давайте згадаємо, з чого почалася Ісусова наука. З суперечки учнів за статус і владу. Вони дорогою сперечались. Тепер давайте складемо все докупи. Ззовні нас завжди буде палити полум'я спокус. Влада, багатство, статуси, привілеї. Хтось спокусить нас, когось ми. Цього не уникнути.
Тому нам і потрібно мати в собі сіль. Щось таке, що буде нас зберігати від гріха і псування, зберігати нас зсередини. А зовні, щоб не були ми нікому спокусою, особливо для невіруючих, для дітей, для новонавернених. Маємо уникати сварок з будь-якого приводу. Все маємо вирішувати мирно і побожно. А тим, хто хоче більше влади або привілеїв, нехай знімає корону і готується служити наповну. Амінь. Амінь. Благословінь всім нам і Божого захисту.